Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Як мати мир під час війни? Коли я говорю слово «мир», я маю на увазі внутрішній, душевний, глибокий спокій. Одного разу після першого обстрілу села, в якому ми знаходимося, один з місцевих жителів підбіг до мене і весь такий в паніці, в хвилюванні, і каже: а чому ти такий спокійний? Невже ти вже так настільки привик до війни? Звідки в тебе цей спокій? І я йому сказав, що я маю спокій не тому, що я вже такий бувалий воїн, чи такий сміливий, а просто тому, що я довіряю Богу. Я прочитаю вірш, е, слова Ісуса Христа з Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце нехай ваше не тривожиться, ані не лякається». Той мир, який дає Господь, він пов'язаний з прощенням, пов'язаний з тим, що ми примирилися з Богом і маємо вічне життя, і маємо впевненість в тому, що навіть якщо наше життя обірветься, ми будемо мати вічне життя з Богом. Це той мир, який приносить в наше серце Дух Святий, коли поселяється в ньому і робить нас дітьми Божими. Другий момент, який допомагає мені в цих непростих обставинах, це усвідомлення того, що Бог все контролює. Євангелія від Матвія, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців». Бог говорить, що для нього наше життя, воно цінне. І якщо навіть пташки е, не впад, не впадуть на землю без волі Бога, то тим більше наше життя, воно не перерветься е, без волі Бога. І тому я довіряю Богу, який все контролює і кому підвладні всі обставини мого життя. Наступний момент, який хочу зачитати, е, про нього сказав апостол Павло, десятий розділ післання до Коринтян, першого післання, тринадцятий вірш. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Ті обставини, які допускає Бог в нашому житті, вони дозовані згідно нашої віри, згідно наших сил. І сказано, що якщо Господь щось і допускає в нашому житті, то Він і дає сили знести, пройти ці випробування. І на закінчення ще один вірш апостола Івана з його соборного післання. Перше соборне послання Івана, п'ятий розділ. «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий». Віруюча людина є переможцем завдяки своїй вірі, завдяки вірі в того, хто є переможцем над дияволом, над світом, над злом, над гріхом. І тому саме Бог дає нам цю перемогу, силу і дає нам спокій в любих обставинах. Отже, як мати мир під час війни? По-перше, примиріться з Богом через Ісуса Христа і отримаєте Духа Святого, який дає вам цей спокій і впевненість у спасінні і вічному житті. Друге, довіряйте Богу, що Він вас любить і Він все контролює і не дає більше, ніж ви можете перенести. І третє, зростайте у вірі. Читайте Слово Боже, пізнавайте Бога, зміцняйтеся в Бозі, і ця віра допоможе вам пройти всі обставини, труднощі і навіть війну. Нехай вас Бог в цьому зміцнить.